Я Ковальчук Наталія Дмитрівна, майстер виробничого навчання. Тема уроку – естетика у сервіруванні стола, декоративне оздоблення стола. Мета уроку – ознайомитися з естетикою у сервіруванні стола, навчитись доречно підбирати декор щодо оздоблення стола. Естетично засервірований стіл – це фантазія та творчість офіціанта. Коли робота виконана бездоганно, це естетичне задоволення відвідувачів. Найважливіший елемент у сервіруванні стола – це столова білизна. Сюди ми відносимо скатертини і серветки. Скатертини можуть бути як однотонними, так і з орнаментом або рисунком. Серветка має гармоніювати під колір скатертини та столового посуду. Тож якісне сервірування стола неможливе без декоративного оформлення. Основою декоративного оформлення є серветки, а також живі квіти або квіткові композиції. Декоративні предмети – це свічки. Вони можуть бути різні за кольором та різної форми. Для оздоблення стола також використовують декоративні додатки. Сюди ми відносимо декоративну шкатулку, декоративний шнур, тематичні композиції, фігури, а також іграшкові прикраси. Тож давайте розглянемо декілька варіантів декорування столу. Задекоруємо стіл в етностилі. Зверніть увагу на скатертину, вона в орнамент. Серветки в нас однотонні, білого кольору, виконані в техніці віяло, яку я зараз вам покажу. Серветку складаю навпіл лицьовим боком назовні. Три четверті її довжини збираю гармошкою, згинаючи першу складку вниз. Складаю отриману фігуру навпіл, щоб складки були назовні. Згортаю незгорнуту частину серветки по діагоналі, щоб вийшла підставка. Розпускаю віяло, розгорнувши складки.
Як додатковий декор будемо використовувати живі квіти. Вони мають не перевищувати тридцять сантиметрів для того, щоб не розділяли гостей. Ми їх поставимо в центрі. Також статуетку, яка виконана в українському стилі, та етнокомпозицію. Ось так можна задекорувати даний стіл. Декорування столу до Нового року. Для цього ми використовуємо скатертину з рисунком, серветки білі, однотонні, виконані у техніці свічка, яку я вам зараз продемонструю. Складаємо серветку по діагоналі таким чином, щоб вийшов трикутник. Загинаємо основу по горизонтальній осі на декілька сантиметрів. Перевертаємо серветку, скручуємо в рулон, кінець загинаємо. Пропоную не перевантажувати новорічний стіл декором, а використаю тільки ялинку та декоративну свічку. Задекоруємо стіл до свята День Матері. Як ви бачите, столова білизна, а це скатертина і серветки в одній кольоровій гамі. Основним декором цього столу є серветка, яка виконана у техніці кручений намет. Техніку виконання розглянемо детальніше. Складаємо серветку кінцями донизу. Накладаємо лівий нижній кут на правий. У нас вийшов трикутник. Тепер відгортаємо його назад, слідкуємо, щоб трикутник складався всередину. Накладаємо правий нижній кут на лівий, загортаємо правий кут на ліву сторону, скручуємо серветку І ставимо її у вертикальне положення. Як додатковий декор ми будемо використовувати шкатулку, корзину, тобто підставка для вина, та свічку. Ось так можна задекорувати стіл. Отже, декоративне оздоблення стола відіграє вагому роль як в роботі офіціанта, так і в успішному функціонуванні закладу загалом. Декоративні столи є прекрасним доповненням до інтер'єру. Вони створюють затишок і атмосферу.